А жителі проспекту Правди потерпають від любителів курильних сумішей. 3 місяці тому на червоній лінії проспекту відкрився пункт продажу пакетиків. Молодики курять у місцевих дворах, а потім влаштовують бійки і грабують людей. Мешканці навіть вдень бояться виходити з будинків. А діти граються у пісочницях пакетиками від сумішей. Міліція нічого не може з цим зробити. Детальніше далі.
Наталія гуляє з малою дитиною, постійно озираючись. Каже, вийти і ось так посидіти у дворі останні 3 місяці справа ризикована. А ввечері на вулиці краще взагалі не з'являтись. Групи підозрілих на вигляд молодиків стали тут постійним ескортом.
Люди одевают капюшоны и уходят в свой мир. Глаза стеклянные. Дети знают, все знают. Никто с этим не хочет бороться, мы с этим живем.
Часто курці настільки йдуть до свого світу, що людям доводиться викликати швидку. Кажуть, таке буває як мінімум два рази на тиждень. Ознаки – непритомність та ті самі скляні затуманені очі.
Они заходят за угол, как бы убиваются, и ну, лежит человек, соответственно, как бы соседи, вменяемые люди вызывают скорую. Вот. Ну, эта картина ну, каждый вечер, там, ну не каждый, раз в неделю портит настроение, портит вообще жизнь.
Нам не довелось довго гуляти по дворах, щоб знайти місцевих таких молодиків. Вони сиділи за першим же поворотом, спіймали, як то кажуть, на гарячому. В руках тримають цигарки, в які зазвичай загортають речовину. Частина, побачивши камери, розбіглась. Зрештою, ледве не дійшло до бійки. Врятував небайдужий місцевий житель.
Мужчина, так а что вы себе позволяете именно рассказывать по поводу того, что кто мы и что мы?
А что я позволяю? А потому что я ж вижу, я ж вижу.
А вы мне кто, папа?
Папа, а ты кто, мальчик?
Я сирота, и что теперь?
Ну что, а ну заметно, что ты сирота, по развитию твоему, да.
Заметно? Ну иди себе спокойно.
За кілька днів ми завітали сюди з міліцією обшукувати приміщення, з якого через вікно продають курильні суміші. За загратованими дверима абсолютно пуста квартира з голими стінами. Продавщиця тікає в сусідню кімнату.
Здесь все законное.
Ну а вы знаете, как это на людей влияет, то, что вы считаете законным?
Знаю.
Ну так а почему? Вы считаете это нормально?
Попробуй вот и. Считаю, да.
Але якщо все законно, навіщо переховуватись у квартирах і ставити решітки на вікна? Виявляється, від розбою клієнтів не застраховані і самі продавці курильних сумішей. Якщо у курців не склалось із пограбуванням місцевих жителів, вони нерідко йдуть штурмом на пункт продажу. На полиці представлений цілий асортимент курильних сумішей, розташовані за вагою, за концентрацією. Кожен пакетик помічений відповідною літерою. Вартість одного складає від 40 до 150 гривень і більше. Поки правоохоронці оформляли папери, клієнти безперервно товпились під вікном. І це при негоді. Один настільки хотів зробити покупку, що не посоромився камер з міліціонерами.
Благовоние, это же этот, вот как его?
Куда?
Что?
Что?
Ну, поп кадила ставить, это ж благовоние, что вы?
Как в церкви, что ли?
Ну да, ну это ж благовоние, правильно.
Міліціонери кажуть, з березня провели тут вже 12 перевірок. І сміх, і гріх, але жодного разу експертиза не виявила у складі сумішей наркотичних речовин. А отже, підстав для притягнення до відповідальності немає.
Каждый раз, когда жители обращаются с жалобой, мы, соответственно, реагируем. Выезжает туда следователь, выезжают туда оперативные сотрудники, проводят проверку, проводят осмотр, изымают курительные смеси. По этому факту мы вносим провадження в единый реестр досудебных расследований.
Все марно, поки вміст курильних сумішей не внесуть до переліку наркотиків. А це процес, який триває кілька місяців. І найгірше те, що формулу речовини, якою обробляють траву в пакетиках, постійно змінюють. Міліціонери зізнаються, боротьба з торговцями сумішами – справа нескінченна.
У нас нет оснований никому из продающих выдвигать какие-либо обвинения. Но мы все равно реагируем на каждое заявление и каждый раз проверяем, каждый раз назначаем экспертизы.
Не на камеру нам сказали, що вплинути на ситуацію теоретично могла б податкова інспекція, піднявши грошові відрахування саме на цей несертифікований товар. Але запити міської міліції поки що залишились без відповіді. Артем Куля, Денис Єлісавенко, Антон Логуш. Новини 11 каналу.